Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на Червоному камені за церквою. Сьогодні 19 січня, і люди, які відзначають Водохреща, сьогодні пірнають у холодну воду, але за церквою на Червоному камені ополонки ми не знайшли. При нас щойно тут були люди, які хотіли пірнати, але походили і ополонки не знайшли. Тож майте це на увазі, якщо ви збираєтесь тут пірнати. І попередня 6 числа вона ще була, наразі 19-го вже немає. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на Червоному камені за церквою. Сьогодні, 19 січня, люди, які відзначають Водохреща у цей день, пірнають в ополонку, але на Червоному камені за церквою ополонки немає. Попередньо 6 числа вона ще була. Тож враховуйте це, якщо збираєтесь сюди приїхати, що доведеться її робити. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.